Доброго дня, шановні члени комісії і запрошені. Сьогодні 29 липня 2025 року проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища. Засідання комісії проводжу я, голова комісії Володимир Якименко. На засідання комісії прибуло три члени комісії, два члени відсутні з поважних причин. Засідання комісії є правомочним. <clears throat> Комісія може розпочати роботу. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису. На засідання комісії запрошені перший заступник селищного голови Віталій Желіва і начальник відділу земельних <clears throat> відносин Сергій Таран. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться слідуючі питання. Перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Васківці. Друге. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Грицівка. Третє. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Гурбанці. <clears throat> Четверте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Поділ. П'яте. Про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загального користування, відведення під місця поховання. Шосте. Про зміну цільового призначення земельної ділянки. Сьоме. Про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Восьме. Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? За три, проти, утрималось немає, приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Слово для інформації з порядку денного надається начальнику відділу земельних відносин Сергію Тарану.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться наступні проекти рішень, які необхідно винести на розгляд 45-ї сесії селищної ради 8-го скликання. Перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Васківці орієнтовною площею 1 гектар.
В кого членів комісії є запитання?
Нема.
Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання, прошу голосувати. Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Грицівка орієнтовною площею 30 сотих.
В кого членів комісії є запитання?
Нема.
Нема. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Гурбенці орієнтовною площею 1 гектар.
В кого членів комісії є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Поділ орієнтовною площею 1 гектар.
В кого членів комісії є запитання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загального користування, відведення під місця поховання. Пропонується провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності загального користування, відведені під місця поховання під кодом 0709 орієнтовною площею 1,5 гектара, яка знаходиться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами селища Срібне.
Це продовження кладовища, так? Да?
Ні, це старе.
Ну, старе, ну.
Ну, перше.
Старе ж тут?
Ні, там же ж воно тепер на два якби розділене.
Ну, старе в Срібному самому, так? А це ж нове.
Ні,
Це, ну, так називаємо нове.
Нове.
Срібне.
Да.
Там же ж.
Да, тільки ж там
Дальше.
Так.
Да, там гектар зроблений, а оце не зроблено воно.
Все. Кого членів комісії є ще питання?
Ні, більше.
Немає. Хто за винесення? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за?
За 3, проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки кладовища. Пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки площею 1 гектар з 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на 0709 земельні ділянки загального користування, відведені під місця поховання, яка знаходиться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами селища Срібне.
Що це?
Це якби, получається, це де люди поховані, а отож додали до лісу.
Так. Угу.
Оце до лісу воно зроблене.
Угу.
І треба змінити у ньому цільове призначення.
Ясно.
У цьому гектарі. Там сформована ділянка, є кадастровий номер, але цільове призначення.
Все. Зрозуміло. Ще є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3, проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. До селищної ради надійшли заяви від громадян Мартищенко Тамари Вікторівни, Щербак Алли Сергіївни, Болюх Людмили Іванівни, Желіба Сергія Івановича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі даних земельних ділянок їм у власність. Прошу даний проект рішення підтримати та передати безоплатно у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради.
Ну, це приватизація, так?
Да, під будинками це люди.
Під будинками. Є запитання ще в членів? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3, проти, утрималось немає, приймається. <clears throat> Переходимо до розгляду питань порядку, слідуючого порядку денного. Слово для інформації з питань порядку денного надається першому заступнику селищної голови Віталію Желібі.
До Срібнянської селищної ради звернулася філія Північний лісовий офіс Держлісагентства Державного спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Ліси України» з проханням надати, просимо видати дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення Галаганове, Соколівське на території Ніжинського надлісництва філії Північний лісовий офіс Чернігівської області. Кожного року вони до нас звертаються. В них згідно затверджених лімітів, ліміти затверджує Департамент екології та природних ресурсів, значить, їм Ліміт затверджений на 100 гектарах 3370 метрів кубічних. Ну, якщо більш детально, то це ділянки, які підлягають проведенню на них вибіркових санітарних рубок. Ці ділянки вже проведений огляд, вимічені ними, і на підставі цього подані були документи до департаменту екології. Вони просять погодити, видати дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів в межах території.
Ну, це вони вже екологію погодили, а в нас треба тепер затвердити, так?
Так.
Є ще в когось членів комісії запитання?
А це не ті, що торгують у Горобіївці.
Ні, це Держлісгосп бувший.
Це Агроліс.
Більш нема питань. Більш нема питань.
Якщо немає питань, прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3, проти, утрималось немає. Всі профільні питання винесені на розгляд постійної комісії розглянуті. Які є зауваження до роботи комісії, довідки або оголошення?
Наче.
Немає. Якщо немає, засідання комісії оголошую завершеним. Дякую всім за роботу. До побачення.
До побачення.